Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Митрополит Павло Лебідь зробив заяву щодо виселення ченців та священиків із Лаври після того, як заповідник Києво-Печерська лавра розірвав договір з монастирем У П Ц М П. Його представники мають лишити територію до двадцять дев'ятого березня, але настоятель упевнений, що цього не можна робити ні у якому разі. Про це митрополит заявив у своєму новому відеозверненні. Підписуйтесь на телеграм. Усі новини там, а ми продовжуємо. Також Павло наголосив, що вивозити речі з лаври їм просто нікуди, а лишати їх представниками монастиря не хочуть, бо бояться, що їх ніби розікрадуть. Нам дали два тижні до двадцять дев'ятого березня, щоб виселитися з обителі. Ми не зможемо цього зробити ні в якому разі, тому що за тридцять п'ять років братія зробила усе, щоб упорядкувати життя обителі та паломників, і у нас просто нема місця, куди це усе вивезти, а лишати ми нічого не маємо наміру, заявив митрополит Павло. То вже так нагребли за роки окупації лаври, що вже самі визнають той факт, не мають як ці матеріальні блага переховати по своїх бідних халупах маєтках. Також він вважає, що якщо ченці та священники покинуть лавру насильно, це святе місце чекає мерзота запустіння. Навіть якщо нас виженуть з обителі, ніхто не забере її з наших сердець, але якщо ми підемо насильно, чого ми не хочемо, це святе місце чекає мерзота на пустіння. Це можна бачити уже зараз за станом приміщень Верховної Лаври, сказав Паша Мерседес. До речі, митрополит Павло отримав прізвисько Паша Мерседес через свою любов до дорогих автомобілів. Сам він є власником Мерседес і на ньому розсікає столичними дорогами. Священик не бачить у цьому нічого поганого та вважає машину не розкішшю, а засобом пересування. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.